Всім привіт! А сьогодні поговоримо про таку цікаву тему, дуже коротко, тому що за <laughs> минулий тиждень я проговорювала це, напевно, я не знаю, може 20, 30, а може вже й 50 разів для всіх батьків, але все ж таки ми повторимося, я хочу це трошки показати от більш от так. Всі ви знаєте, що в групі є пост, який має назву «Рвотний рефлекс». Це один з моментів, якого бояться більшість батьків, через який лякаються, коли дитина починає прикорм. І неважливо, дитина на пюре прикормі або дитина на БЛВ. Якби, то те ж саме під час переходу на тверду їжу в потрібному віці, я нагадаю, що це десь у нас там 7,5-8 місяців, ви вже можете впевнено починати перехід на тверду їжу поступово. Батьки також стикаються з такою проблемою. І, звісно, вони лякаються і роблять кроки назад. Тут дійсно працює те ж саме правило. Коли ви робите з дитиною один крок вперед, якщо ви лякаєтесь, ви не просто робите два кроки назад, ви реально робите в розвитку цьому, в зацікавленості дитині в трапезі десятки кроків назад. Ви лякаєтесь, лякаються діти. А тепер дивіться, що ми маємо. Дитина від початку свого народження вміє смоктати, та дитина вміє ковтати. Коли дитина починає з пюре прикорму, на пюре дитина вчиться повноцінно ковтати. Що це означає? Це означає те, що дитина вчиться ковтати щось більш щільне, ніж грудне молоко або адаптована суміш. Тобто оці гортанні м'язи і рухи язику, вони що правильно адаптуються під щось більш щільне. З цим розібралися. Далі. Переміщення їжі в роті. Багато хто це помічав. Спочатку діти, наприклад, це дуже буде зрозуміло зараз батькам, в яких дітки на пюре. А діти, коли їдять пюре, вони їдять його пасивно. Тобто, по факту, вони відкривають ротик, отримують ложечку і ковтають. Майже ніяких рухів не відбувається більше. Далі з часом в них з'являється що? Плямкання. Оце. Це таке, скажімо, називаємо це так, первинне жування. Тут починають задіюватися більше м'язів язику та, звісно, починаються оці рухи щелепної кістки. Далі, коли діти вже будуть повноцінно жувати, вони почнуть переміщати їжу по роту, з'явиться отакий рух. Ви можете побачити, коли в дитини буде, навіть дитина буде язичком переміщати їжу по ротику, і це буде дуже кльово. Реально кльово. Це розвиток. Це все не відбувається одразу, діти. Так от, поки ми до цього всього ще не дійшли з нашими дітьми, діти роблять під час трапези бле.
Перший і основний момент, чому це відбувається, особливо в дітей на пюре. Це відбувається тому, що батьки неправильно пропонують їм ложку. Повна ложка, яка потрапляє на центр язику, піднята догори, пюре звисає з піднебіння, падає дитині, і дитина навіть не може це опрацювати. Вона намагається це ковтнути, але натомість має бе, бе. Коли ми пропонуємо дитині ложку, варто пропонувати її правильно. Невелика кількість їжі пюре на кінчику ложку, ложка підноситься лише до рота. Максимум, що ви можете зробити, це трохи зачепити нижню губу дитини. Дитина автоматично відкриє ротик і візьме це пюрешко з ложки. Це всім зрозуміло. Якби, навіть більше того, весь цей етап я прописала, крім посту рвотного рефлексу, я ще й прописала в пості, як навчити дитину їсти ложкою. Дуже детально, почитайте, якщо пропустили, тому що найбільше ваші проблеми якраз через оце все. Далі. Це рвотний рефлекс, який відбувається в дітей на пюре. Що ж відбувається з дітьми, які на БЛВ прикормі або які перейшли на тверду їжу 8-9 місяців? Вони беруть шматочок, в роті, в роті, в роті, потім бе, бе, бе. Боже, який гарний звук. Бе. <laughs> Мені треба було мультики озвучувати. Так от, чому з'являється рвотний рефлекс? Це тому, що діти звикли ковтати від початку, і вони машинально хочуть ковтнути цей шматочок. Що ж робить їхній організм? Їхній організм захищається. Рвотний рефлекс – це захисний механізм організму, який захищає вашу дитину від вдавлення. Їй не треба сувати пальці в рот ні в якому разі або допомагати. Поки ваша дитина кашляє, поки ваша дитина червоніє, поки ваша дитина навіть там може плакати, все добре, дитина впорається. Як тільки ваша дитина стає беззвучною, як тільки ваша дитина стає синьою, от тоді дитину треба правильно рятувати. Бо, ну, якщо говорити буквально, то це буде виглядати так. Це нормально, це ми не допомагаємо дитині, дитина справиться сама. Але якщо ваша дитина сидить отак, і все, от тоді ви допомагаєте. Ви всі бачили відео надання першої допомоги, їх і використовуєте. Я думаю, у всіх все чудово вийде. Ну, всіх виходить, тому що ви розумієте, яка ціна цього всього. Суть у тому, що коли дитина робить бе, що відбувається? Її організм, все її тіло кажуть: ні, стоп, поверни це назад, це не можна ковтати. Почекай, почекай, ні. Спочатку прожуй, а потім вже ковтай. Тіло підказує дитині, тіло захищається. З часом дитина починає розуміти це, починає запускатися оральні навики та оральна моторика, і дитина починає вправніше опрацьовувати їжу.
Це просто сигнал для мозку, що ні, ні, стоп, жуй, ковтати не можна. Жуй, спочатку жуй, потім ковтай. Тобто, ще раз, коли ваша дитина має рвотний рефлекс, в цьому нічого страшного нема. Просто організм каже ні, спочатку жуй, а потім ковтай. Тому дитині потрібен цей процес для того, щоб вона зрозуміла, що і як повинно відбуватися. Далі, що у нас відбувається після рвотного рефлексу? Найбільш популярніша проблема, яка є в дітей, які вживають тверду їжу. Випльовування їжі. На пюре це виглядає трошки інакше. На пюре ви даєте дитині ложку, у дитини випадає пюре з ротика. Це відбувається тому, що, по-перше, перша помилка, ви забагато даєте дитині в рот. Друга помилка, ви пропихуєте ложку туди, куди не треба пропихувати. Їжа повинна потрапляти на кінчик язику. Третя причина – дитячий ротик занадто маленький, тому дитина просто випихає те, що туди не вміщається. Логічно? Логічно. Правильно? Правильно. Сподіваюсь, тут все зрозуміло. Далі, чому ж діти плюють тверду їжу? Коли ваша дитина навчилася, зрозуміла, що їжу треба жувати, а не ковтати, щоб не мати того «бе», дитина починає її поступово вчитися саме опрацьовувати в роті. І, на жаль, цей процес, він не миттєвий, він ніколи не буде миттєвий. Так само, як ваші діти вчаться сідати, так само, як ваші діти вчаться говорити, ходити, хотіла сказати, літати. Ви знаєте, як це відбувається. Наприклад, з ходінням дитина спочатку стає біля опори, потім там робить якісь кроки, завалюється, потім робить два вперед, знову впала, перекортнулася, там щось ще сталося, але рано чи пізно дитина починає ходити. От тоді починаються всі ваші проблеми. Це той вік. Всі радіють, як піде, стане легше. Ні, тоді легше не стане, тоді стане взагалі вау, просто. Але суть в тому, що оце все, це називається орально-ментальна карта роту. Це все теж не запускається в один момент отак. Дивіться, я поясню на прикладі. Я його завжди навожу. Всім один і той же, ідентичний, для того, щоб батькам було зрозуміло. Ви берете кубик моркви, хай це буде морква, вареної моркви, ви кладете його на кінчик язику. Ви перекидаєте його на молярні дуги, де у вас жувальні зуби. Ви жуєте його за допомогою м'язів язику та щоки, ви перекидаєте його на центр язику, піднімаєте до піднебіння і ковтаєте. Так от, всі оці етапи, які я тільки що озвучила, кожний цей рух, він не буде в дитини працювати одразу. Це все оцю систему, схему, скажімо так, послідовність, вони вчаться відпрацьовувати за рахунок практики і за рахунок часу, який ви дасте їм на це.
Так от, чому ж все-таки дитина плює їжу? Жує, жує, потім випльовує. Що ж відбувається? Перша причина, можлива, дентація. Коли в дитини дентація, дитині дійсно буде важко жувати, тому що їжа створює тиск на ясна. По факту, давайте так, коли в дорослих болить зуб, ну, наприклад, отут. Ми що робимо? Лікуємося, йдемо до стоматолога, але поки не сходили, то що ми робимо? Ми їмо, але як ми їмо? Ми жуємо на цю сторону. Але все одно ми відчуваємо при русі щелепи не такий біль, але він є у хворому зубі. Правильно? Правильно. Дитина не розуміє, де конкретно болить, що болить, дитина не може це охарактеризувати, дитина не може про це сказати. Тому коли дитині потрапляє їжа в рот під час дентації, дитині створюється тиск майже на всю щелепу, і, звісно, дитина що робить? Випльовує їжу. Друга причина. Якщо дитина має сопельки, так, коли в діток закладений ніс, їм дуже важко жувати. Тому що, по факту, ми, дорослі, закладеним носом можемо їсти, тому що ми впевнено можемо контролювати наше дихання. Ну, це виглядає так десь. А дитина цього зробити не може. Тому дитина жує, жує, розуміє, що вона задихається, по факту, тому що нос не дихає в дитини, і дитина спльовує їжу. Далі. Третя причина. От якраз третя причина – це основна причина, про яку от тут ми про це все говоримо, про оральну моторику, оральні навики. Поки дитина вчиться відпрацьовувати це, дитина може спльовувати їжу. Тому що дитина жує, жує, дитина може втомитися, дитина розуміє, що не може впоратися, і замість, точніше, на місце рвотного рефлексу приходить інший – спльовування. Все, я випльовую те, з чим я не можу впоратися, мені важко. Але це не значить, що, знаєте, як кажуть, моя дитина не жує м'ясо, весь час його випльовує, тому я даю м'ясо у пюре. Ні, це невірно. Дитина і не навчиться його опрацьовувати, по факту жувати, тому що дитина не практикується. З кожним разом, з кожним днем дитина буде робити це все краще, краще і краще, і нарешті перестане блювати. Більше того, я хочу вам сказати, що є діти, яких спеціально вчуть спльовувати, тобто їжу мама показує буквально, плюй, і коли дитина жує, не може впоратися, там вже хоче ковтати і є отакі позиви, мама підставляє долоньку дитині під рот і каже «плюй», як мама показувала, не? І дитина плює. В терапевтичній частині харчової терапії є дійсно такі вправи на те, щоб вчити дитину спльовувати. Це є нормальним етапом. Я втомився, я не можу це опрацювати, не туди, не сюди, я сплюнув. Нормально, далі собі продовжує дитина їсти. Інший момент в тому, що батьки дуже переживають про те, що дитина, коли спльовує їжу, дитина сьогодні все їла, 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 в рота все тягнула, але майже все випльовувала.
Залишилася голодною. Ну, по-перше, дитина не лишається голодною, тому що основне її харчування до року, ми всі знаємо, 80% це грудне молоко або адаптована суміш, звісно, якби прикорм як доповнення, як знайомство та як практика навчання правильно, правильно їсти. Тому, коли дивіться, коли ваша дитина взяла їжу до рота, прожувала і виплюнула, все одно дитина щось отримала. Чому і як це відбувається? Тому що травлення відбувається в роті. Перша ступінь травлення відбувається в роті. За рахунок слини. Поки дитина жує, виділяється слина, дитина ковтає і отримає, скажімо так, хай це буде оце слово, яке всі, всі обожнюють, мікродози. Але дитина отримує частину корисних нутрієнтів і мікроелементів. Це не те, що прожували і дитина плюнула і лишилася голодною. Ні, такої проблеми нема. Дивіться, є такий термін, як nutrition, боже, не можу сказати, да? Що ж таке? Nutrition trap, тобто пастка нутрієнтів. Це те, що більше всього заводить батьків. От прям до неможливого. Оце дитина повинна їсти. Коли батьки цикляться на калоражі, на насиченні дитини, на грамах, на тому, скільки дитина з'їла, то батьки роблять одну саму найбільшу помилку. Вони по факту забивають на те основне, що повинно відбуватися в цей період. Це що у нас є? Правильно, це у нас є розвиток моторики дрібної, крупної, оральної, розвиток сенсорних моментів, як оральних, так і тактильних, і не тільки тактильних, всіх. Це навики, моторика, пізнання дитини, тобто дослідження страв, продуктів, консистенції, температур, форм. Далі, про що ще забувають батьки? Про те, що забивають на те, що дитина до того, як почати їсти, дитина повинна навчитися їсти. Жодна дитина не буде їсти, поки не навчиться це робити. Тому це практика розвиток оцих трьох пунктів. Далі в нас є, ми повинні виховати в дитині здорове відношення до їжі. А здорове відношення до їжі буде в дитини тоді, коли дитина якісь створить, скажіть мені, я скажу, стосунки з їжею. Коли в дитини нема стосунків їжі, то і нема здорових там відносин. Боже, що я несу? Господи, ви зрозуміли мене? Тобто дитині спочатку треба налагодити контакт для того, щоб у дитини були якісь стосунки з їжею. А ми стоїмо за те, щоб стосунки з їжею в дитини були здоровими.
І останній пункт, який просто вмирає під натиском цієї пастки нутрієнтів, це соціально-емоційний зв'язок з батьками. Це те, що оточує дитину під час трапези. Чому діти повинні отримувати позитивний досвід під час трапези? Лише позитивний досвід. Не позитивно проведений час, а саме позитивний досвід. Коли з ними спілкуються батьки, коли батьки вчать їх чогось нового, коли дитина опановує, коли дитина отримує безліч нових емоцій від того, що зараз відбувається. Від кожного нового кольору, форми, смаку, від поведінки мами, від посмішки мами, коли мама дивиться на свою дитину, коли дитина там вперше, я не знаю, впоралася нарешті з тим брусочком м'яса. Це все оце закладка оцього соціально-емоційного контакту між вами та вашою дитиною. Це оцей момент, який в майбутньому навчить дитину бути в соціумі, як спілкуватися, як себе поводити, що от вся ця кулька позитивна, вона так само позитивно впливає не просто на навики та розвиток дитини, а на й виховання дитини. Це дуже важливо. І більш всього важливо те, що це впливає на стосунки ваші з вашою дитиною. Якщо дитина сидить за столом і дитині приємно знаходитися з вами поруч, то це просто, це реально дуже круто. Але якщо ви створюєте дитині такі умови під час їжі, коли не дитина, ні ви нещасливі, це вже ви розумієте, що щось іде не так. А далі воно буде йти не так ще більше, більше і більше, і це буде перетворюватися на сніжну кулю, рости, а потім буде треш, повний треш. Дивіться, зробіть все можливе для того, щоб трапеза з вашою дитиною не перетворювалася для вас на каторгу. Тому що коли для вас вона перетворилася на каторгу, для дитини трапеза перетворилася на процедуру, на пасивну процедуру. Коли дитина сідає за стіл, відкриває рот і знає, що мама буде годувати, хоче дитина, не хоче. Мама буде розважати, хоча я не хочу, може їсти. Мама буде пхати мені ложку, пхати мені свої руки з їжею. І це перетвориться для дитини на неприємну процедуру. Скажіть мені, вам, ну от для того, щоб ви зрозуміли, ви коли ходите до стоматолога або взагалі там до лікаря здавати аналізи, для вас це щось приємне? Не думаю. Ви йдете, тому що вам треба піти, тому що ця процедура вам потрібна.
Тому, коли для вас трапеза каторга, для дитини це така сама процедура, яка несе негативний характер, негативний досвід, негативні асоціації. Тому перестаньте циклитися на тому, скільки потрапило в шлунок їжі вашій дитині. Для початку хоча б дайте дитині можливість навчитися зробити щось з цією їжею, щоб вона потрапила туди, куди потрібно. Розумієте? Не пріться поперед батька в пекло. У вас все попереду, у дітей все попереду. Нема, дійсно нема дітей, які не вміють жувати. Ну нема. Але це не означає, що через рвотний рефлекс або через те, що дитина плює їжу, треба повертати її на пюре. Тому що так, навжувати вона та навчиться. Але відношення до їжі вже буде інше. Тому що ви перетворите цю трапезу просто на процедуру з негативним характером. Ну, цінуйте ваших дітей, поважайте ваших дітей, навчіться їх зчитувати, навчіться їх розуміти. Навчіться розуміти не просто дитину, її там емоції, поведінку. Розберіться трошки в розвитку дитини. Як це відбувається? Я не кажу всім швидко йти вивчатися там в медичному для того, щоб розуміти, як працює фізіологія. Ні, але це речі очевидні. Чомусь на те, щоб знову почати говорити і ходити, ми даємо дитині шанс та можливість. А як навчитися їсти дорослу їжу, ми дитині можливості не даємо. Чому так? Ви ж дійсно, ви ж не носите вашу дитину до 3-5 років на руках, якщо вона вчиться ходити і падає. Ні, піде, піде, ви там страхуєте потроху, дитина робить це краще і краще. Так само з їжею. Дайте дітям час, можливість та практику навчитися це робити. Я дійсно хотіла зробити це дуже коротко, але коротко Стельмах не вміє. <laughs> Коротше, якось так сьогодні в нас вийшло. Я думаю, що в майбутньому я таки навчусь робити це більш стисло. Якісь шортс-відео або рілси не дуже хочу. В рілс я точно не в один не впишусь. Ні зі своїми габаритами, ні зі своїми розповідями вам та досвідом, скажімо так, професійним. Тому давайте так. Наступні відео я все-таки дуже буду старатися вкластися в 10-15 хвилин.
І буде ще буде дуже багато цікавого. Такі от маленькі підказочки буду вам давати, тому що дійсно я зрозуміла, що деякі моменти, які вже коли прописані в групі, в постах, скільки би я їх не пояснювала, скільки ми їх не пояснюємо з дівчатам в коментарях, в нашому марафоні, де б ми це не пояснювали, все одно залишається питання. І справа не в тому, що ви не читаєте, справа, напевно, в сприйнятті все-таки інформації. Тому що оцей момент візуалу, хоча б, він якось більш вкладається, <laughs> не знаю, відкладається, вкладається, більше розуміється. Як приклад, теж відео про розмір порції дитини, долонько. Пост прийняли на ура, але, як виявилося, не всі зрозуміли. Але чомусь, коли я пояснила це відео, всім одразу стало це зрозуміло. І це дуже круто. Ну, тому я вирішила деякі такі моменти, які проговорюються в групі, які проговорюються в наших марафонах, в мене на консультації, які от топові, скажімо так. Я, в принципі, їх буду, скажімо так, коротко десь відзнімати для того, щоб ви зрозуміли. Отже, ще раз, швиденько. Коли дитина має рвотний рефлекс, це ок, це нормально. Організм просто каже: ні, перестань, подумай, треба це прожувати перед тим, як ковтати. З цим розібралися. З цим все добре. Це чудово, що є рвотний рефлекс. Це захисний механізм організму дитини. Він її захищає і підказує, що треба робити. Організм працює в компанії, мозок теж. Всі згадали мультик «Головоломка». Всі пам'ятають? Отих от, кольорових. Так, отак, отак це все працює. Одне підказує, інше робить. З цим розібралися. Коли дитина плює їжу, дентація, закладений ніс, або дитина не може впоратися з конкретною їжею в своєму роті. І нічого страшного, що дитина її плює. Тому що все одно корисні нутрієнти, мікроелементи дитина все ж таки отримує разом з слиною, поки його жувала. І не буде дитина ваша плювати їжу вічно, і не буде дитина вічно мати рвотний рефлекс. Звісно, якщо в дитини там немає якихось медичних моментів. Не буде. З часом навчиться, хай тільки практикується, дайте їй свободу, дайте час та можливість, повірте в ваших дітей. І тоді все буде добре. От, коротше, отак десь це відбувається, якщо ви можете, ну, напевно, я <laughs> в майбутньому буду записувати відео от таким от тоном, тоді все буде весело та швидко та все влізе. Тому всім бажаю гарного дня, щоб ваші дітки їли, а ви були спокійні, якщо що там, кому вино, кому магній допомагає, ні в одно, ні в інше не вірю, вірю просто в дітей і вірю в те, що нема тих дітей, які не можуть чогось навчитися. Є батьки, які просто не дають їм можливості. Да, це я. Все. Пока!